10 фактів особливостей бухгалтерського обліку та оподаткування неприбуткових організацій. І факт перший. Підприємницька діяльність у неприбутковій організації можлива. При цьому зароблений прибуток не оподатковується, якщо використовується на цілі та мету, в зв'язку з якою створена неприбуткова організація. Підставою для таких висновків в першу чергу є стаття 86 Цивільного кодексу. Плюс дивимося профільний закон, в зв'язку з яким створена неприбуткова організація. Якщо це благодійна організація, мова йде про закон 5073. І стаття 16 «Активи, доходи благодійних організацій» говорить, що благодійні організації мають право здійснювати господарську діяльність без мети одержання прибутку, що сприяє досягненню її статутних цілей. Далі, закон 4572 про громадські організації. Стаття 1 пункт 5 говорить, громадське об'єднання може здійснювати діяльність із статусом юрособи або без такого статусу. Громадське об'єднання із статусом юрособи є непідприємницьким, основною метою якого не є одержання прибутку. І за роз'ясненням уже Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, громадське об'єднання із статусом юридичної особи набуває усіх ознак, характерних для будь-якої юридичної особи. І статусом юрособи громадська організація, на відміну від громадського об'єднання без такого статусу, може здійснювати, створювати, точніше, відокремлені підрозділи, здійснювати підприємницьку діяльність, бути учасником цивільно-правових відносин, набувати майнові і немайнові права, мати зареєстровані власну символіку і так далі. Ще вид неприбуткової це є ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Профільний закон – закон про ОСББ номер 2866. Ось в цьому законі стаття 26, зокрема, згадує про дохід від оренди приміщень, так, в такому багатоквартирному будинку. Або ж дивимося для релігійних організацій, це є закон 987, їхній профільний, де стаття 19 описує можливість виробничої і господарської діяльності для релігійних організацій. Отже, висновок. Якщо ви ведете неприбуткову організацію, вас не має лякати можливість отримання супутніх доходів із такою непідприємницькою діяльністю, починаючи від пасивних доходів, а це відсотки банку, курсові позитивні різниці, до здачі в оренду вільного приміщення, до продажу, наприклад, релігійної атрибутики і тому подібних речей, які є властиві і які є притаманні окремому виду неприбуткової організації, в залежності від того, про що ми говоримо – ГО, БО, релігійна організація чи інше. Далі буде. Колеги, запрошую вас на семінар для неприбутківців. Розберемо всі болючі питання на цей момент 6.06 у місті Львові. Плюс можна замовити онлайн-трансляцію. Реєструйтесь і до зустрічі!